Вітаю тебе, друже. Закарпаття, це моя батьківщина. Мої інше. відчувається одразу. Ми знаходимося в Берегівському районі. Mm -hmm. Село Хаць, це сусіднє село, от там, Дерцин, це заді нас, де я народився. Хочу тебе познайомити з дуже цікавою дядькою, людиною. Він друг мого батька. З його я знаю, от такого з дитинства. Mm -hmm. Вони відкрили дуже. Успішний родинний бізнес. І він пов'язаний з кулінарією. Ти угадав. Давай для тих, хто й досі сприймає закарпатський регіон як місце, де можна тільки мінеральну водичку попити. Ні. Ми будемо руйнувати цей міф і розподілимось. Ти відповідаєш за рецепт страви особливої, да. а я за рецепт справи. Як це зробити успішним? Давай, пошли. Погнали. Наші друзі, з ким я хотів познайомити тебе. От. Добрий день. Дейла Бачі, головний. Бачі, це дядя. Це дядя, да, yeah. так. Так у нас говорять. Трішки вже, говорят. вже знає. Онук. Арні. Привіт, як ти, красавчику. Мене звати Арні. Арні. Арні Зона. Арні, радий тебе бачити. Гізіка, це рідна сестра. А це син. Левенте. Привіт. Привіт. Привіт, Левенте. Дуже приємно. Ми сьогодні не тільки отримаємо рецепт від Дениса, як зробити успішний бізнес, а гізике нам розкаже, як приготувати справжній е, домашній хліб у дровяному печі. А чому хліб? Я дізнаюсь у вас. Б. Добре, тоді давайте зайдемо. Давайте. давайте. Вау, вело! Було... Я бачу, у вас тут поєднується все, і поснідати можна повечеряти і одразу за барну стійку, і це ресепшн. Да? В... Так і є, так є. безпосередньо, щоб поселитись, Себто з цього починається мандрівка кожного в Аризон. У в Закарпатті знаєш, як приймають кусти? розкажіть, треба випити погар віна. Або після і грам палінь. Ви одразу провокуєте, так? Це Це так, є у нас такі традиції. Я дуже шаную традиції. Я відмовлюсь, тому що ми розпочинаємо день і хочеться все-все-все відчути, помацати, зрозуміти вашу історію успіху. Але от від кави, від еспресо, точно не відмовлюся. А мені зробити такий латте, що тільки ті можуть зробити. Бело. Розкажіть про це місце, чому а, саме тут зробили свій бізнес, яка його історія? Знаєте, я тут кожен день ходив, це моє село, я тут народився. Все здання тут пустувало. Просто заросло, руїни тут були. Я бачив фантазію в цьому, я інакше дивився на нього, так як з нього можна зробити бізнес проєкт Знав владяца. Знав, що він е, не буде з цим зробити ніч. Він адвокат із Ужгорода. І ми договорилися, і він мені продав це вісім е, років тому. Це стара будівля була дуже-дуже стара будівля. Була історія цієї будівлі починається у 1885 році. Тут тоді було е, поліція тишини. А потім поліція Тишини ушла відсюди, і це здання покупала Млін. Як іронічно, поліція тиші у регіоні, де немає комендантської години. Так є. І тоді достроїлись до нього, достроїли ту частину, і тут жив директор і владівець Мліна. Я, коли був молодим, як мій внук, я з папою. Я пам'ятаю дуже дуже хорошо, пам'ятаю. Прийшли ми сюди, здавали два міха пшениці і отримали один. Міх муки і один міх отруби. І з муки моя мама пекла хліб, і вона навчила мою сестру. Мою рідну сестру. Вона у нас тут головна кухарка. І сьогодні покаже нам, як треба і вона буде за саме за тим рецептом з чабіком в так, печі як... робити як той хліб. моєї і Його мама навчила бабушка. то традиція. і ми стараємося ці е, кулінарні традиції е, Закарпатсько-угорські кулінарної традіції е, в нашим синов'ям, е, дочкам і і так далі, щоб то оставалося. Як обіцяли вам рецепт креативної страви, навколо якої будується бізнес цієї закарпатської справи. Зараз покажемо вам цей хліб і ти чабік підготував інгредієнти. Ми вже з Гізіка і підготували інгредієнти. Зараз ми перерахуємо, але давай так! Привітаємось. Гізіко. Привітаємось, да. Добрий день. Добрий день серед еталі з лок Міденкіт. Середник Hát хат Аталом házi kenyeret, Всіх, всіх привітую і я вам покажу секрет uh, приготування домашнього хліба, uh, котре вона uh, навчила у своїх uh, пращурів. Прасчурів. Прасчурів, да. Які Із... а нам інгредієнти потрібні? Чабалес. І буде допомагати допомагати. Головний інгредієнт завжди борошна, mm, мука. Да? Uh -huh. Вищого готунку. Потім нам треба е, якісні дріжджі, сіль, олія, цукор. І секретний інгредієнт у закарпатському домашньому хлібі це буде у нас відварена картопля. Маліґзель, чому картопля картопля допомагає хлібу залишатися свіжим і легким? Цебто, коли кажуть, що той домашній хліб через три-чотири дні він залишається таким самим, як в перший першим саме картопля да так. запам'ятала. Да. Гізіке сказала, що обов'язково треба його просіти.

Все, так і, Можна я ти буду сорі. Yeah. Oh, я давно не працював з такими живими дріжджами. Ніколи от сюди сіль не потрібна, тому що можуть зіпсувати наших дрижей. Сіль завжди кладемо. В кінці йде. Ні. Лістечки йде. От Скільки? Дві столові ложки. А скажіть, що найскладніше особисто для вас в приготування хліба? А до стеж. Ага, так. І До речі, от моя бабуля завжди говорила, що спочатку ти замішуєш хліб. Так. А потім його треба вимісити. Це дуже даст, утонами як кікал догостри. Два процеси Секретний наш ризика. Та викональники. Кетелік на кете бере зараз. Нам треба почекати десь п'ять хвилин, поки що наші дріжджі запускаються. А інгредієнти, які потрібні для готування цього особливого закарпатського хлібу, зараз бачите на своїх екранах. Знаходимось на головній трасі та е, селище Гать. Розкажіть про його історію. Про селище Гать перші пісня не 1241 році. Тоді зайшли сюди татари, болоту 52 хати. Вони спалили всі хати, і наші предки спасалися у болото у назва Сердя Мочар. Це було от, тут була дамба. От тут була мочар, ну, вода і там була вода, а село тоді знаходилося там чуть-чуть е, далі, там де вище. Зараз ця траса куди вона веде? Тут Постійно ну, це, їздять артішки і ми це відчуваємо, траса, чому ми це траса Між Мункачевом та береговим. Мункач – Берег, сас. а Гат, як правильно сказати, Гат, то іменно в середі. Я читав, що тут постійний трафік, тобто туристи їдуть ну, щоденно, щогодинно. Я думаю, що ми зараз будемо бачити постійно і чути звуки від автіва. Підтверджуємося. Ну мені. так, так це, це така траса, що постійно багато людей е, їдуть з України в Європу, угу. е, а з Європи їдуть обратно. І, і зупиняються у нас. Бело, за що любите гать? От, три причини, скажіть. Закарпатський менталітет. У мірі не знайдеш такого міста, як Закарпаття. Всі мої предки тут жили У 1341 році. Є така е, документ, е, де дань треба було вже платити у качество князі І там моя фамілія, наша фамілія вже є. Вау! Wow. Така кухня, як в Закарпатті, нігде нема. Я можу сміло казати, то, що е, закарпатсько-угорська кухня то міровий уровень. Пане не настав час поговорити про рецепт вашої справи. Приміщення, яке не готово не те, що до того, щоб в ньому щось робити, а не готово до будь-якого процесу, окрім будівництва. В перші три роки скільки треба було проінвестувати у все це, щоб бути готовим до відкриття у серпні. Ну я думаю, що до відкриття десь 400 тисяч доларів. 400 тисяч доларів. Ну ну вже з всього все, все що був відкривати. Перший було що поставили кришу. Е, Слідуючий рік починали е, зверху кімнати, перший е, поверх тоді ще не планували. Е... Закритий терасу, потім альтанки. Думай... альтанок ще не було? А ні, нічого не було. Та тут, тут, тут руїни. Тут ліс був настоящий ліс. Ага. Заброшений яблучний сад. Ми працювали кожний божий день з утра до вечора. і Я, і син, і тої і, воск... і, і неділя, і субота. І... Ви, Без знаєте, виходних, то... Праця це відчувається частина ДНК культури вашої родини. Всі працюють, всі дотичні до цієї справи. Що було найскладнішого в перший рік, ну, коли так... відкрились вже? Це неудачно ми відкрились, тому що ковід-19 ага. році. І, і то якраз у 20-й рік прийшов в Україну. І на 2 ноября я заболів. Е, я боляв з ковідом чотири тижні. На такому рівні був хворий, що я вже був готовий на смерть. Я вже помирився смертю. Побудувавши оце все, да. ви були готові відходити в. Да, в той світ? то я вже все. Я вже синові казав, давай принеси, е Арнольд, Арнольдку да. маленьку да. внука, щоб я його останній раз побачив. Що втримало? Мені вдома лічили. Потихоньку витянули з цього. 5 декабря. Я перший раз зайшов, і тут ну всі були раді, що шеф вернувся і все таки вижив. А потім ще півгода треба було, щоб щоб я встановився. Вас любить персонал? Дуже люблять мене. Як часто набираєте нових е... співробітників? Офіціанти вони молоді, вони прийдуть, уйдуть, прийдуть, уйдуть. і то було таке, що два з половиною року робили. Колективі. Я Ви... так до них відношусь, якби я хотів би, що зі мною За рахунок побудем, чого основний прибуток? Коли ми відкривалися, всю тянуло бар. Про годення знали, наші кімнати пустова. Потім, коли починалася війна, бар взагалі практично замер і починав тягнути нас кімнати. Угу. Вісім кімнат. То був повний, постійно був повний. Тому що люди тікали з Києва, з Харкова, і вони тут жили. Ви не піднімали ціни? Ми, коли відкривали, було 800 гривень кімната да. на три чоловіка і да. тисячу на чотири на чоловіка, і тепер у нас 800 на три да. чоловіка і тисячу на чотири на чоловіка. Ми не підняли ціни взагалі. У нас було повністю тоді забито, повністю забито. Назва звідки Закарпаття. Аризона. До Аризони, до штату Аризони не Америка. Це, це, це не данина нашим партнерам. Це да? не, то, то не американським партнерам. То виходить, що у мене сина і внука звуть Арнольд, а їхня кличка Арі. Ага. І так і це виходить. Зона що ваших відпочинкова зона Арі. І так, Аризона. Скажіть, яка найпопулярніша -най -най страва, яку готують тут? Ну, найпопулярша страва це Закарпатський Бограч. Я сміло можу казати, що по цене, якості в Закарпатті не найдете лучший бограч. Да? в варізоні коштує бограч? 99. 99 гривень? 99. 99. Ви чуєте це? 99 це пограбування, знаєте у вас. <різь> ну, ми стараємося, е-е, держати бограч на низькій ціні, як реклама. А найскладніша страва. Ну, Є у нас багато е, страв, дуже-дуже популярна страва у нас голяшка е, на досці. То Це от... що таке? Ось такі. Наприклад, такі є дошці. Сюди йде така двохкілограмова голяшка, е, е, ребра, купати, колбаски купати, дируни, е, е, квашена капуста. Наші дріжджі запустились. Треба робити от такий маленький кратер, дирочку. Треба повільно розмішати поки що одною рукою. А потім будемо вже додавати сили. Повер. не повинен бути дуже рідкою, але і не повинен бути от сухи, сухим. Да. Чабіку, а ти вперше готуєш такий домашній хліб? Е, бо такому варіанті так, так. Да. Але е, я з бабусі, моя бабуся, випікала хліб е, кожну неділю. Неді... А ви давно знайомі з чабіком? <свісно> да. Дуже скільки з дитинства дитинства. Дитинство, так. Розкажіть нам одну. Звісно, чабік може не, захвали... можеш не захотіти перекладати це. розкажіть нам Йо? один найвідчайдушніший. Який зробив на вашій пам'яті Чаба а Теж твіря барат, ну я. Принципово, чабу знають всі в Закарпатті. Він поїхав, дуже рано поїхав до Києва. Чого ти засмущався чабу? Що, ну, що, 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 що щось... щось... Дуже любили <силу> дівчат. <силу> <силу> а дівчата дуже любили чабу. <силу> Думаю, так. <да. силу> Ми працюємо. <силу> от це називається вимішуваєм хліб. Бабуля, мені навіть говорила, що от так Надо... <скільки однозначно в> треба. <глутен> треба, щоб убралась глутен. Я бачу, тут потрібна сила. Яка техніка тут потрібна? Техніка тут. Я боксер, а вона. бачиш… Балярина, ну. Можна додати трішки олії. Давайте, давайте, я готовий. Треба його місити такою силою і стільки, щоб у тебе на кухні потолок був в воді, щоб капало. Ага. Да. Це дуже тяжка жіноча праця. Тому треба хліб поважати. Гізіке зібрала тісто в одну купу. Зараз вона повинен постояти десь дві години, але магія телебачення в тому, що ці дві години вам не доведеться чекати. Пане було принесли меню. Я буду е, відкриваючи звертати увагу на позиції та ціни. Бограч, як ви казали, 99 гривень. Okay. боб-гуляш, Якай 120 гривень, Уха 149 гривень, голубці 79 гривень, свинина по брашівськи 149 гривень, Гуляш 115 гривень, пюре 59 гривень, яєчня 75 гривень. Вам взагалі хтось казав, що долар зараз по 40, а не по 8? Це не Буковель. На жаль, але це не Буковель. Це село. Так. Село між Мукачевом і деревом. А щоб ти з Мукачева, костій сюди угу. при... привів, привів так. треба хороші ціни, тому що у Мукачеві навалом ресторанів. Але якщо смачно можна поїсти за ці а, гроші, то певен дуже багато людей до вас захочуть повертатися. Коли останній раз підвищували ціни? Та вже давно, вже давно. Десь е, прошли рік перед, перед сезоном. І да. то дуже-дуже мало. П'ять-10 гривень піднялося. З цього в мене з'являється питання. А, ви казали про 400 тисяч доларів інвестицій, що 20 тисяч доларів земля. Який у вас є, можна назвати його бізнес-планом, можна назвати бажання, щоб це вийшло. Ну, давайте спочнемо в нуль, а потім почало приносити прибуток? Е -е, ну та якщо на нуль не вийшло, але знаєте, я його построю не для бізнеса. Ну для бізнеса, але, але головна цель це е держати місце сім'ї. Скільки ви собі часу всередині, можливо, між е, всіма членами родини поставили, ну там прикладом, за 10 років ми маємо вийти в нуль. не було б війни, ми вже вийшли б на нуль, ноль. не було б війни. Но так що війна, то, то думаю, кідь буде кінець війни, чим скорше. Тоді потім ще рік, два-три. і Тоді ми вийдемо на ноль. Але Но головне не то. Головне то, що е, сім'я месті, сім'я працює, всі навчились працювати на вищому рівні. У, у Закарпатті дуже дуже велика проблема. Міграція. Наш молодь. Е, Просто уїжджає в запад і не вертається. Уїжджають самі роботоспособні, самі умні люди. Я не хотів, щоб мої синов'я ушли в запад. Я хотів, щоб щоб вони остались в Україні. Я вірив в Україну, вірив в те, що, що у нас буде дуже е, цвітуша держава. І свої гроші то що за 30-35 років накопив. Все, все, сюди? Все сюди. Наше тісто ідеально підійшло, і у нас вже піч теж готовий. Май Май має бути мін. мінімум 450 градусів, так? Да, так, 450 Идем. градусів. Все. Все готово. Відправляємо. Відправляємо. Як вас ти будеш? Елеуре, Вот це. І шокур керюнке чегі чегі, де сарінтемес. Музика A fonás, nehéz a barátkozás. Isten versenyernekem, csak ne sírjam mellettem. Úgy anyám, jó anyám, nem az az én a bajám. Одину, да? Більше Даже. І наш Арізонський хліб. Аризонський хліб дістанемо. Давай подивимось, що у нас вийшло. дров'яному печі не так уж легко. Як треба Да? Стучати. Бабулька сказала, що а, треба стучати. А куди, а куди треба стукати? Отак. От Він От так. повинен е звучати як барабан. Ну, послухайте. Не повинен бути м'яким. Давайте про скуринку, про ідеальну. Ось це. Те, що ми бачимо, він зверху трішки чорного кольору. окей? Щастила, да. відвідати. Било. На це. Біло. На то не треба обращати уваги, то має бути такий. Того е, моя бабуся брала е, був такий спеціальний копор. Називався, ага. ну можна і шкрябалка шкрябили. шкрябалка, ну можна і, і з ножом чуть-чуть е, почистити, як, наприклад, оцесь смотрите. Ну, да. То теж був чисто чорний був, ми його почистили, і, і він, він буде такий м'який ідеальний хліб. Себто, ми враховуємо, що в цій пічці немає індикатору температури, що там є реальні дрова. І... Іноді вони можуть залишати. Вона може, так эффект. італійська піце да, теж да. От кантик, вона от так виглядає. Тут треба а, не на красоту смотреть, а, а, а на смак. А на смак на вкус. Да. І у нас на Закарпатті, от коли ти маєш свіжий хліб, його їдять з чим? точно так же, як українці. З з салом і з смальцем. І цибуля. І цибуля. 에, гострий перець, сіль, все більше і де більше нічого і не я треба. так вирос. Всі мікро-макроелементи тут є. Тут є, да. І гарний настрій теж. Безумовно. Давай підсумуємо: з тебе рецепт страви, з мене рецепт справи. Який ми з тобою зрозуміли? Ну я зрозумів, що е, родина. Справа це дуже круто, А якщо ти це робиш душею? І я ще раз зрозумів, що крафтова їжа це найкрутейший і в Закарпатті і в нас тут багато його. Так що, а ти що зрозумів? Я зрозумів, що рецепт страви, до якої ми звикли, яку можна просто піти і купити, насправді займає дуже багато праці, часу та сил. А рецепт справи. Не все те, що робиться, воно робиться задля того, щоб подумати про прибуток завтра чи післязавтра. Іноді є речі, які є більш цінними, коли твої діти не іммігрують за кордон, бувши від нього в 30 кілометрах, коли твої онуки ростуть поруч з тобою і будують бізнес, який їм потім дістанеться. Да. Я вважаю, що це набагато дорожче, ніж гривні та долари, які можна порахувати. Хоча вони у вас обов'язково ще будуть плюсі. Це дуже смачно. Дякую, тобі, Тобіді, дякую, Бейла, дякую, Левента і дякую, Гізело, що ти нам сьогодні показала, як робити справжній закарпатський і хліб. І чекаємо всіх в Аризоні. але не в Америці, а тут, на Закарпатті. Нові рецепти справи і рецепти страви вже незабаром. До зустрічі!